Якщо ви перебуваєте в пошуках квартири з дійсно зручним розташуванням, продуманою інфраструктурою та комфортними умовами для життя, зверніть увагу на цей варіант. Пропонується до продажу простора трикімнатна квартира, що знаходиться всього в одній хвилині від станції метро Холодна Гора за адресою вулиця Полтавський Шлях, 155. Це локація, яка забезпечує ідеальний доступ до транспорту, магазинів та всіх необхідних міських сервісів. Поруч магазин «Київський», зупинки транспорту та ключові об'єкти району. Квартира розташована на зручному четвертому поверсі дев'ятиповерхового цегляному будинку. Будинок теплий, з гарною шумоізоляцією та чистими під'їздами. Стан квартири дозволяє заїжджати жити без додаткових вкладень. Встановлені пластикові вікна, металеві двері, замінено труби та радіатори опалення. Планування зручне та функціональне, кімнати світлі та затишні. Окрема перевага – власний огороджений двір, що закривається електричними воротами. Це дає відчуття приватності та безпеки. На території є паркування для мешканців, а також великий сучасний дитячий майданчик, що особливо цінно для сімей із дітьми. Щодо інфраструктури, тут все в кроковій доступності. До супермаркету «Класс» лише 2 хвилини пішки, до ринку «Казка» близько 3 хвилин. П'ятихвилинна прогулянка приведе вас до супермаркету «Рост». Поруч знаходиться поліклініка, автостанції, відділення банків, аптеки, кафе та інші важливі локації, що роблять життя максимально комфортним. Сертифікати до розгляду. Усі додаткові питання за телефоном. Не зволікайте, ця квартира – реальний шанс отримати якісне житло в одній з найзручніших локацій району Холодна Гора.